Ближче до вечора Творець наказав Мойсею піднятися на гору Нево. На вершині гори Творець показав йому всю землю Ханаан. Пророчий зір Мойсея подолав просторові обмеження, і він зміг побачити північні та південні рубежі країни, а також далеке Середземне море, яке є західним кордоном Святої Землі. В повторенні закону про це сказано так: «І вийшов Мойсей із Моавських степів на гору Нево, на верхів'я Пізгі, що навпроти Єрихону. А Господь дав йому побачити весь край, Гілеад аж до Дану, і весь Нефталим, і край Єфрема та Манасії, і весь край Юди, аж до останнього моря, і південь, і рівнину долини Єрихону, пальмового міста, аж до Цоару. І сказав Господь до нього: «Оце той край, що я присягнув Авраамові, Ісакові та Якову, говорячи, насіння твоєму я дам його. Я вчинив, що ти бачиш його власними очима, та туди не перейдеш. І впокоївся там Мойсей, Господній раб, у Моавському краї, на приказ Господа. І похований він у долині в Моавському краї, навпроти Бет-Пеору, і ніхто не знає гробу його аж до цього дня. А Мойсей був віку ста й двадцяти літ, коли він помер. Та не затемнилось око його, і вологість його не зменшилась. І оплакували Мойсея Ізраїлеві сини у Моавських степах тридцять день. Та й покінчилися дні оплакування жалоби за Мойсеєм. Повторення закону, тридцять четвертий розділ, перший восьмий рядки. Сини Ізраїлю оплакували Мойсея протягом тридцяти днів, а ще через три дні вони перейшли через Йордан до країни Ханаан. Чому Господь не дозволив Мойсею зайти в ханаанську землю? Адже той сорок років вірою і правдою водив євреїв по пустелі, виконуючи волю Господа. Але була мить, коли Мойсей подумав, що він може щось зробити, як Господь, і цьому не було прощення. А трапилось це так. На сороковий рік поневірянь по пустелі померла сестра Мойсея, пророчиця Маріям. Мідраш каже, що на заслугу Маріям на кожній стоянці синів Ізраїлю виявлялося джерело води. Пішла Маріям, пішло і джерело. Люди, що знемагали у пустелі від спраги, оточили Мойсея та Аарона, дорікаючи їм і просячи води. Бог наказав Мойсею взяти палицю, підійти і звернутися до скелі, щоб словом витягти з неї воду для Ізраїлевих синів.
І ввійшли Мойсей та Аарон від громади до входу скинії заповіту, та й попадали на обличчя свої. І слава Господня появилася їм. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: візьми жезло та збери громаду, ти та брат твій Аарон, і скажете до тієї скелі на їхніх очах, і вона дасть свою воду. І виведеш для них воду з тієї скелі, та й напоїш ту громаду та їхню худобу. І взяв Мойсей те жезло сперед Господнього лиця, як він наказав був йому. І зібрали Мойсей та Аарон громаду перед тією скелею. І сказав він до них: послухайте ж, неслухняні, чи з цієї скелі ми виведемо для вас воду? І підніс Мойсей руку свою та й ударив ту скелю своїм жезлом два рази. І вийшло багато води, і пила громада та їхня худоба. І сказав Господь до Мойсея та до Аарона: за те, що ви не ввірували в мене, щоб явилась святість моя на очах Ізраїлевих синів, ви не введете цієї громади до краю, що я дав їм. Це вода Меріви, де сварилися Ізраїлеві сини з Господом, і святість його явилася їм. Числа, двадцятий розділ, шостий тринадцятий рядки. Тільки за те, що Мойсей сказав Ізраїлевим синам: чи з цієї скелі ми виведемо для вас воду? Ми, а не Господь. Мойсей і Аарон були покарані і не змогли війти до краю Ханаанського. Невдовзі, біля границі Едомської землі, Господь сказав Аарону піти на Горгору, передати там свої шати сину Елеазару і померти. Через те, що ви були неслухняні наказу моєму при воді Меріви. Числа, двадцятий розділ, двадцять четвертий рядок. Мойсей ще деякий час керував походом. Але коли наблизились дні переходу євреїв на землю Ханаану, Господь, ще повному сили Мойсею, про що сповіщає Біблія, сказав піднятись на гору Нево. Несподівано Господь відкрив простір і показав Мойсею весь край Ханаанський, з півночі до півдня і до Західного моря, і відразу сповістив, що у Мойсея немає вже часу, і його нога не ступить на ту землю. Так закінчив життя самий визначний пророк людства, якому були об'явлені як і всі закони людського життя, так і всі закони Всесвіту.
Для довідки, гора Нево має висоту вісімсот два метри над рівнем моря. Гірський кряж, що тягнеться від Хеврону через Єрусалим до Самарії, має такі висоти. Гора Герцля в Єрусалимі вісімсот тридцять чотири метри, Оливна гора вісімсот одинадцять метрів, гори в Самарії Гарізім вісімсот шістдесят вісім метрів, Евал дев'ятсот тридцять вісім метрів. Так що, згідно фізичних законів, побачити Середземне море з гори Нево неможливо. Але в Біблії написано, що Господь відкрив простір. Особиста подяка всім, хто подивився це відео до кінця. І до нових зустрічей!